Всі домівки у зелені купаються, бо зелені свята наближаються. Вітаю вас сердечно і щиро бажаю добра вам і миру. Зелені свята або Трійця святкують на 50-й день після Великодня. Зелені, тому що в цей час природа квітує своєю зеленню, і всі трави в цей день стають цілющими. Свято Трійці святкують 3 дні – неділю, понеділок і вівторок. Головний символ Трійці – це триєдність сил Отця, Сина і Святого Духу. У суботу перед святом будинки, двір прикрашають зеленими гілками, а підлогу встеляли запашними травами. У неділю зранку господиня готувала смачні страви, вся сім'я одягала святковий одяг і йшли до церкви, несли зелень та квіти. А після церкви йшли до криниці, де відбувалося свячення води. У цей день відбувалися гуляння та танці. Кожна рослина на зелені свята має цілющі властивості. Збирали полин, любисток, пижму, м'яту, мелісу. Ось так це свято святкують українці.